Розділ другий, у якому Аля потрапляє в дуже дивну країну. А треба вам сказати, що Аля тільки на перший погляд була звичайна дівчинка. Тобто виглядала вона звичайно. Ластовиння на носі, дві кіски, ямочки на щоках, і морозиво любила, як усі. А от вдачу вона мала дуже незвичайно. Вона нічого, ну зовсім нічогісінько не могла доробити до кінця. Почнімо з того, що насправді звали її Галя. Але ще як була вона маленькою, вимовляла своє ім'я не повністю. Казала: Аля хоче, Алі дай. Тато з мамою так і почали звати її не Галею, а Алею. За ними бабуся з дідусем, потім знайомі та сусіди, так і залишилася вона Алею. Допив те, що її клали на тарілку, вона не доїдала, те, що давали пити, не допивала. Почне малювати – кине, бо набридло. Почне щось ліпити з пластиліну – кине, бо нудно. Почне вишивати – кине, бо не цікаво. Навіть заплестися їй ні разу не вдавалося до кінця. Заплете одну кіску, а за другій і не береться. Так і хочеться цілий день одна коса заплетена, а друга ні. Через це з нею завжди траплялися якісь неприємності, як от сьогодні з бабусиним день народженням. Утім, подивімося, що трапилося далі. Аля недовго мандрувала таким незвичним способом. Їй здавалося, що вона просто впала із стільця на підлогу, але, роздивившись навкруги, зрозуміла, що опинилася в геть незнайомому місці. Сиділа вона біля ставка. Але якого ставка? У ньому не зовсім не було води. Так-так. Аля протерла очі, але дивний ставок не зникав. Великі й маленькі риби пішки походжували по його дну, наче прогулювались. Старий рак з однією клещею е, за щось сварив маленьких рибчат. А біля самого берега гуляли дві плотвички. Одна з них тримала парасольку. Вона часто поглядала на небо і казала: «Згадаєш мої слова, улюбленько? Сьогодні неодмінно буде дощ, і ми всі добряче вимокнемо». Неподалік білів у траві цілий острівець ромашок. Алі вони видалися дивними. Придивившись, вона побачила, що лежали вони просто на землі. У них не було ні стебел, ні листя, ні коріння. Та найбільше здивувалася Аля, коли подивилася на небо. Там сяяло не кругле сонце, а рівнесенько відрізана його половина.
Промінем від неї розходився тільки в один бік. Ну й дива, що з ним всіма сталося? Е, Зі ставком, зі квітами і з сонцем.